Доброго дня вам, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і я рада вітати вас на своїй кухні. Сьогодні 8 березня. Раніше це свято святкували гучно, святкували, тому що це було дійсно свято. Останнім часом, то, що це свято вирішили не святкувати взагалі. І тим паче, що в нас обставини такі в країні, що не до свят. Але я хочу все ж таки привітати кожну жінку, кожну дівчинку, привітати з днем цим і святом весни і відродження, і святом жіночності, і любові, і ніжності. Тому що саме це свято започатковано не при гарних обставинах і не для гарних цілей. Хто не знає історію, почитайте. Але все ж таки, весна є весна. І саме жінки, вони відроджують, вони народжують, вони відроджують. Вони в таких домашніх умовах, сам Господь дав таку здатність жінкам, знаєте, відроджувати, і народжувати, і відроджувати. Коли щось вже в кімнаті не так, жінки приходить така думка, і вона щось може переставити з місця на місце, і вже зовсім по-іншому. Коли загляне в холодильник або там до себе в якийсь стіл, шухлядку, а там майже нічого немає. Але вона придумає, вигадає щось і приготує, і сім'я буде сита. Тому, дівчатка, якого ви віку не були, я вітаю вас. Вітаю вас з цим святом просто весни, відродження і любові. І багато хто з вас не чув сьогодні ще привітання, я вас вітаю. Якщо вам ніхто не подарував сьогоднішній день квітів, чи нема кому, чи на війні ваші рідні, близькі, чи вам не до того, я вам дарую. Я теж квітів сьогодні не побачила, я їх не сильно чекала. Дивіться, які гарні гераньки. Дивіться, я дарую їх вам. Дивіться, які гарні, така гарна композиція, маленька така. Дивіться, гілячка мімози, гілячка якоїсь білої квіточки, один тюльпанчик. Я дарую вам. І нехай Господь благословить кожного з вас і береже кожного з вас, і береже ваших рідних і близьких. Зараз дуже страшні часи Україна переживає. Але ж ми всі живемо вірою в Бога і надією на те, що буде перемога. Віримо в наше ЗСУ, віримо і бачимо кожного дня, як вони нас оберігають. Тому молимось за них. Благословляємо своїх рідних і близьких. Господь дав нам таку можливість і таку, навіть не можливість, а здатність і таку силу, материнську силу, І навіть якщо це маленькі дівчатка, в них вже це закладено, що вони можуть молитися за своїх, можуть оберігати своїх, можуть давати, вселяти надію на них, сподівання, але можуть і зруйнувати. Слово Боже написано так, що мудра дружина, вона устрояє свій будинок, свою оселю, а глупа зруйнує своїми руками. Тож я благословляю кожного з вас, щоб ви були мудрими, мудрими дружинами, мудрими жінками, сестрами, мамами, бабусями, щоб ви були мудрими, які дійсно створюють затишок в своєму домі і з нічого роблять щось. Це нам дано самим Господом.